Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо ювілейний сотий рядочок ажурного джемперу Еїр. 100 рядків краси ми вже з вами сьогодні сотий долаємо. <laughs> Вже залишилось зовсім трошки для того, щоб завершити тулуб джемпера. Так, ось схема. Ось наш сотий рядочок. Отак, ось рапорт. Я його тут не відмітила, але показую. Ось рапорт. 24 петлі повторюється 14 разів. Як типово для тулуба. Так, що у нас, які відмінності від 99-го рядка? Навколо спільної верхівки трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І поряд з ним замість двох петель тільки одна, тобто дві петлі тут скорочуються. І ось в цьому рядку, ось в цьому фрагменті, получається, в'яжеться шишечка з п'яти стовпчиків по центру, в арочку з трьох петель в'яжеться шишечка. По боках від неї по одній петлі повітряній. Тут нічого у нас не додається, не скорочується. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І от тут от додатковий стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. З одного боку і з іншого боку так само. Тобто отут у нас дві петлі скоротилися, а ось тут вони додалися. Баланс дотримується. Все, давайте це пров'яжемо. Так. Починаємо сотий рядочок з трьох петель підйому. Так.
Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду рельєфного опуклого лицьового. Так, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна, а ні, тут нема повітряної петлі, нема. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Тепер от повітряна петля і шишечка з 5 стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою. Так, так і отак. 5 напівстовпчиків набрали і всі 6 петель, які на гачку, пров'язуємо однією. Повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Угу. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Так, ось ми цей фрагментик завершили. Він має ось такий вигляд. Так, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля. Все. Так, отут ми не в'язали навколо цієї, тому отак буде ще. Отак це буде Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. І одна повітряна петля. О, отак рапорт. Ось рапорт. Ось так у нас рапорт. Це повітряні петлі підйому, їх не враховуємо. Отак рапорт. Потрібно повторити цей рапорт ще 13 разів. Всі 14 рапортів нашого ювілейного рядка сотого ажурного джемперу Еїр завершені. Перевіряйте, щоб по боках від шишечки було по одній повітряній петлі і щоб обов'язково були по 3 стовпчика з кожного боку. Тут петлі повітряні з кожного боку від шишки і по 3 стовпчика. Тут 3 стовпчика і тут 3 стовпчика. А тут по одній повітряній петлі від центрального цього стовпчика, який навколо спільної верхівки в'яжеться. Ну, щоб була симетрія, щоб все було, всі лінії були правильні і чіткі. Так, закриваємо в'язання. Знаходимо перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, заводимо гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. Сотий рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Ось такий вигляд має візерунок зараз. Нам залишилося ще один рядок повний, і потім ми вже почнемо скорочувати знизу петлі, щоб зробити його, трошки вужчим до резинки. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!